Коротше, басак знову в гаражі. Не буває так, щоб нічого не робити. Так скучно. Треба щось, щось мутити, каламутити. Коротше, топиться. На дворі мінус вісім. В буржуйці ще горить. Коротше, така хрінь. Дечко на комбайн реставруємо на низ на зерновий шнек. Коротше, обіцяв відос про гідростатику. В общем, ми її відвезли. Толік, він трошки служить, трошки працює. Толік, привіт. В общем, е- лишили, ну, привезли, він розібрав гідростатику. Ну, начебто, от гідроблок я показував мій. Ну, вроді би дефект по гідроблокові. Він не в ідеальному стані, значить, того тиск падає, бо загоралася, бликала лампочка временами в мене, коли ми вже кінчали кукурузу. Значить, гідроблок винуватий, так, вроді все подивилися, гідроблока купили там, прайс під сто тисяч. Е, ну, понятно, пластинчастий клапан по-любому міняється. Оце все діло. Насос підкачки Толік передивився, ну, вроді би все в допусках. Е, десь там стоїть насос, мотор. Коротше, вроді все в допусках. По мотору все хорошо, лише комплект прокладок. Перемили, передивилися, все хорошо. А ми поїхали. Толік мав забрати, ну, перемити все, забрати гідроблока, скласти, дзвони. Там він то, то, то на службі, то не на службі. А ще розібрав редуктора він. Тут, там реставроване місце, я показував вже, здається. Е, нарихтував на відправку на реставрацію, в общем. Так, контролюю, нервуюся, бо ж знати, що, як, вроді все, вроді не все. Він е, склав, завіз, поїхав на стенд. На стенді насос підпитки при стоячій коробці падає до двадцяти двох. Шок. Ну, два роки назад було питання, що гідроблок, ну, гідростатика не давала. Так, акумулятор, наше резервне світло з цими блядськими, курва, обстрілами. Коротше, два тоді було, падало до двадцяти чотирьох нагрузку, ну так ми, у нас не було часу, ми одним днем це все робили. До двадцяти двох падає. Блін, ну як так? В общем, Толік там, ми з ним на, на телефоні, я, я нервую, питаю, що там, що там. А він працює на, на стенді, це ж стенд ти займаєш, куча, куча проблем, куча всього. Там розбирає, там різні варіанти, пробує, експериментує, нічого не вдалося, світло виключили, день закінчився, в общем, нічого Толік не добився. Ну там, то під цим насосом підсос воздуху був, то ще якісь такі дрібнички, то все повишуковував. Ніфіга воно не робить. Знову він на службі там три дня.
Знов, знов приступає, знов на стенд, знов всякі різні експерименти. А, від, віддав е, кришку, оту мою кришку, вона після шліфовки. Вроді би, як є там потертості неправильні, царапини, в общем, може вона. Віддав на, на шліфовку. Коротше, по, шліфовка не, з першого разу не вийшла, чого, як обично, світло. Затягнулося знов. Знов затягнулося. Коротше, не виходить. Зашліфував кришку, склав кришку, нічого. Тих самих там, ну, двадцять чотири. Типа, трошки результат є. двадцять чотири. То від Дастера масла, коробка, роздатка. двадцять чотири. Не, не норма, не, не ок. В общем, така двіжуха. Знов там різні всякі експерименти, нічого не дає. Знов кончилося світло, як обично, на стенд та зняти, стенд покласти, треба тальку, воно важке. Толік зірвав спину. Будемо Толіку ліку... больничне платити. Коротше, не виходить. Це вже друга спроба на стенді. А время йде. Кожна спроба — це, умовно кажучи, тиждень. Не виходить. Знову пройшло там три дні служби, там неділя, там світла нема, там взагалі якась фігня. Вже пішов третій тиждень. Знов Толік е, два дні займається, знову воно на стенді. Прям стоїть, його там вже, напевно, били того Толіка за, за, за ці всі движення. Ніфіга. Всякі там різні експерименти. Потім я вставлю фрагменти цих відео, які він мені скидав. Відео, можливо, голосові якісь підставлю, як це все відбувалося. Толік оправдовується, що ну, якби має бути, а воно не то. Вроді би ж спеціаліст вже ж п'ятнадцять років в нього досвіду з цим всім. Ніфіга, не, не виходить воно. Коротше, всякі різні експерименти. сім часов вечора, шосте. Гарно горить, тепленько, шосте число. Вечір. До чого він доходить, я вставлю той відос. Кришка. Кришка має а, заводський брак і з плином часу вимило канавки. Дось не пристає клапан, посадочне місце, та ще й отам впадіна під площину прилягання. Підкидає він другу кришку і показники зразу, зразу вирівнюються. А, і підкидали, і мультифункціональні клапана він підкидав, і насос підпитки підкидав. Кришка це була остання, понятно, пластичний клапан і блок плунжерів наш, це однозначно. Вже Толік потім оправдовувався, що може треба було блок плунжерів не купляти, а я не додивився. Але ніколи такого не дивився. Я вже на різні фірми телефонував. Київ, Львів, е, е, говорив, вже, вже почав шукати беушну гідростатику. Там хлопці з Борисполя, з розборки сказали, що сто вісімдесят тисяч гривень. Прикольно. Позвонив там, що в мене є розборка, одні хлопці, з якими вже багато років працюю.
Вони, вони такі гуманні цифри назвали, але б'ють себе в груди, що там прям, прям все красиво, там наробіток взагалі мінімальний комбайн з Америки. Коротше, куча, куча головної болі там від, від трьох до шести тисяч доларів лише насос, а ще, а ще ж мотор, двушка не менше. В общем, отакі всі каруселі, ці всі мислі в голові, ну, ну, ну як, як, ну чо так, що, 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 ну. І оце потім питання вилі... кришки. Кришка теж там стоїть під сотку. Ну, кришка була беушна. Кришку поставили беушну, вона якби виконує свої функції на сьогоднішній день. Толік дуже вибачався. Каже, ну якщо раптом що, бо ж надає гарантію на свої роботи. Раптом що, то все, оце, оця деталь, оця деталь, оця кришка. Кришка називається, це полукорпус, блін. А, і блок керування він підкидав, і там, коротше, всі движення, щоб лише добитися до, до чогось. Тому отак, того ця історія дуже довго затягнулася, понятно, ми тут нервничаємо, обстріли, світло, хочеться її ж забрати додому. У нас, коли почалася війна, у нас е- редуктор був на реставрації, і він завис там чуть не на півтора місяця. І ще шестерні в коробку робилися, то шестерні ми забрали аж в, в кінці квітня чи що, бо там шестерні робилися в Гостомелі. Понят, через понятні причини це все затягнулося. Тому хотілося забрати, воно ну, ну ніяк не клеїлося, сніг обвалюється, блін. Ніяк воно не клеїлося, але слава Богу, начебто дійшли до, до поняття. Ну, в будь-якому випадку гідроблок новий, це однозначно все, чи блок плунжерів, це однозначно буде набагато краще. Так що, якось так. Отак ми й відремонтували гідростатику. Ну, редуктор там, понятно, всі подшипники, шестерні наші в не в ідеальному стані, і до сих пор вони не в ідеальному стані. Це він комбайн в нас. Дві з половиною тисячі мотогодин він вже в нас. Вже якби немало. То шестерні, які були, такі й зараз. Він в якийсь період часу, видно, цей редуктор, ну, шестерні стояли без масла, і їм місцями чуть корозію кинуло. Якщо знайду фотографію, то я покажу, як воно відбувається. Або коли будемо ставити там ті наліпки, це ж все зафасовано так, як треба, то покажу. Подшипники тисячу мотогодин відробили, знову мають сліди зносу. Коротше, ну таке, все треба доглядати. Тому гідростатика зроблена. Це лоточок, шнеки в бункері наварили.
Е, лоточок міняти не будемо, але зробимо. Ну, хоча подивимося, може і поміняємо, бо той український лоточок, він такий ущербний. Ріпак на ньому молотити стрьомно. Це ножку зернового елеватора треба поміняти. Вона вже стерлася, і зерновий шнек вже, виходить, ми відколи він нас, це цих дві з половиною тисячі мотогодин ми взяли новий оригінальний шнек, то вже край як голка з краю, треба вже підварити, проволоку пройти. Скажімо так, підбавити трошки ресурсу. Все з кукурузною жаткою воювали. Коротше, вальці кукурузній жатці повністю в подшипники, всі пересадили валіки і подшипники пересадили на клей. Того, що воно вибиває. До мене є два валіка знятих. У валіку вибило місце. Це вже розточував губки. Буду проточувати тут посадка до сюди до нігтя. Буду проточувати і трошки втулити з плюсом. Щоб воно гарно сиділо. Так я ще й цього циліндра не мав коли завести на, на гідрохаус. Мені здається, що оце місце, воно коли тут сідає, він, якщо без манжети, має люфт. І коли воно, шнек відкривається, закривається, воно отак ходить. І я думаю, що через то воно пускає масло. Тобто роздало оцей стакан. Ну, подивимося, поїдемо на гідрохаус. Вони ж можуть в теорії, там і труба не ідеальна, в теорії можуть відрізати цю трубу, приварити нову і зробити вже під, під різьбу, а не на цю ущербну проволоку. Я так не люблю цієї проволоки. Так що, ну, побачимо. По-любому треба, треба щось робити, щоб все було хорошо. Якось так.
Показник погіршився. Подивився в бачок, почала система завоздушуватися. Зараз замінив ущільнююче кільце, яке стоїть ось тут. Ось воно, дивіться. Е, ніби вже не так воздушиться, або ж то просто вигнало е, повітря з системи. Чекаю зараз в бачку сядеться піна. Бачите? Зараз сядеться піна і буду знову випробовувати. Е, ну, підпитка напряму залежить від, е, чи система завоздушена, чи не завоздушена. Якщо це не запрацює, не допоможе, то підкидаю ось цю кришку. Якщо система буде завоздушуватися, то поміняю, е, на, поміняю новий сальник, поміняю ось в цій обоймі. Якщо в ньому причина, то залишу. А якщо не в ньому причина, то я зможу це забрати назад. Так, і якщо коли система перестане завоздушуватися, значить, хлопці, цей насос вимотав мене капець. Було проведено куча роботи. Мінявся блок управління на інший. Мінялися мультифункціональні клапана на нові. Насос підпитки мінявся на новий. Зараз тут блок плунжерів з плунжерами новий, пластинчатий клапан новий, це вже потім поміняв на новий. Шліфувалася кришка.
І це ж ви розумієте, скільки разів треба було встановити, зняти зі стенду. Ну, щось на стенді мінялося, щось при знятті стенда. Зараз, коротше, вже дійшов до того, що е, до заміни кришки. У мене є така беушна кришка. Дивіться, що я видивився. Не варіант, що це воно, але просто хочу з вами поділитися. Дивіться. Ось бачите, такий ніби конус є. Як вам так показати? О, ось тут, ось, ось конус цей, ось, в самому кінці. І є п'ятно контакту нерівномірно навколо отвору. Бачите, ось п'ятно контакту є. Ось воно. Ось п'ятно контакту. Ніби впирається сюди біля отвору, бачите щось? Так само і тут. Тут чіткіше видно. Бачите, конус який. І дивіться, навколо отвору більше зверху п'ятно контакту. Бачите? Ось. А тут зверніть увагу. Бачите, як такого сильного, ну, конус також є. Але дивіться, п'ятно контакту, як на клапані на двигуні автомобільному. Ось, бачите, тоненьке-тоненьке п'ятно контакту. І контакту навколо отвора немає. І тут так само зверніть увагу. Це зараз буду ще її мить. Просто попередньо. Бачите? Можливо, один з варіантів, що мультифункціональні клапана вже впираються туди в дно, будемо так казати, в корпус кришки, а не в конус. І дають утечки. Буду ставити, перевіряти. Потім покажу вам, поділюся з вами висновками. Ну я вже, чесно кажучи, з ним просто замучився. Так, номер нуль сімдесят дев'ять. Опа, тримає, щоб не засліплювало.
Масло тепле, але не робоча температура, не гарячуще.
Тримає. Ну, завтра ти буду я затрачував. Да? Получиться.